Я гадаю, що наших хлопців на передовій має хтось заміняти, і якщо у нас немає ресурсу в нашій країні, маємо залучати тих українців, які зараз за кордоном.
Ну, вони мали право виїхати в той час, коли це ще було можливо, і тому це якось, ну, типу, порушує їх права повертати їх в Україну.
Якщо Верховна Рада щось таке прийме, тоді можна про це буде говорити. А так, це просто пустопорожні розмови. Ну і треба створити умови, щоб сюди люди поверталися.
Я думаю, що це логічно, якщо чесно. От, тому що постає одразу питання, яким чином вони туди виїхали. А якщо вони виїхали незаконно, то тим більше хай з'являються. От, а загалом, ну я думаю, що так, час для цього настав.
Ну, я поддерживаю, потому что, ну, не может такого быть, чтобы кто-то уже два года был на линии огня в самых опасных точках, а кто-то вот из-за своей трусости, недопонимания покинул страну в ее самый тяжелый момент. Я считаю это предательством.
Я дуже поганої думки, тому що багато народу поїхало за кордон. Ну, це просто відлякає ті, хто поїхали, вони просто не повернуться в країну. А думати треба і після війни за економіку, за багато інших речей.
Це їх вибір, якщо вони поїхали. Мені здається, що так само, як ті, хто виїхали за кордон, так само ті, хто зараз в уряді, вони теж мають піти і з'явитися тоді в Зе Ес У, якщо вони приймають такі закони.
А де справедливість? Чому воюють одні й ті ж? Закон має бути працювати для всіх, і для чиновників любого рангу, рівня, і для їх дітей, синів.
Поки ми бачимо зловживання, корупцію на всіх рівнях, ті численні скандали, допоки така ситуація існує і ми не бачимо від органів влади якихось активних кроків по боротьбі з внутрішніми шкідниками, такі закиди і такі заяви сприймаються скоріше як популізм.
Я вважаю, що ті, хто виїхали незаконно під час після двадцять четвертого числа, їх потрібно все-таки якимось чином їх повертати.
Звісно, що захищати батьківщину потрібно. Ресурс вичерпується. Це зрозуміло. Але говорити про те, що повернути за кордону, це, ну, <laughs> це, мабуть, просто смішно, як не, ну, скажімо м'яко, голослівно. Тому що механізму немає. Врешті ті, хто хотів захищати батьківщину, давно приїхали за кордону. І серед моїх друзів теж, і, на жаль, дехто вже на небесах нам допомагає. І тому, мабуть, це не той шлях.
Законодавство інших країн має інший підхід щодо такої, такого повернення. І для того, щоб повернути наших мужчин з-за кордону, потрібно робити запит до міжнародних організацій, в тому числі до інших країн, які не готові на даний момент відпускати чоловіків, і вони не готові надавати цю інформацію. Відповідно, я вважаю, що це нереальна річ. Єдине, що я вважаю, що варто мотивувати цих мужчин повертатися. Ці люди мають громадянство, ці люди мають нерухомість, ці люди мають рахунки, і на це можна впливати.